Вітаю вас, дітки! Відгадайте загадку. У воді вона живе, без води пропаде. Ви здогадались, хто це? Так, це рибка. Погляньте, здається, що одяг у неї начебто з монеток. Це луска, якою вкрита рибка. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною прикрасити рибку кольоровою лускою. Для роботи нам знадобиться білий аркуш, кольоровий папір, ножиці, клей, олівець, пензлик та серветка. Необхідно, щоб дорослі підготували для вас шаблон рибки та допомогли вам вирізати кружечки жовтого та помаранчевого кольорів. Потрібні також кружечки чорного та білого кольору, менші за розміром. Дітки, ми будемо наклеювати готові кружечки зверху вниз, від хвостика до голови рибки. Починайте з одного кружечка та поступово їх кількість збільшуйте. Колір кружечка, який ви наклеюєте, можете обирати за власним бажанням. Тепер треба наклеїти око рибки.
Ось така рибка вийшла у мене. Цікаво подивитись на рибку, яку прикрасили ви. Дякую, дітки, що сьогодні ви були разом зі мною. А наразі кажу вам до побачення. До наступної зустрічі!